Слава Україні та слава ЗСУ! В Миколаєві 4 серпня, 894-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Цієї ночі росіяни пустили всього 5 іранських мопедів знову на південь, Херсонщина, один долетів навіть до Миколаївщини і ще Дніпропетровщина, Запоріжщина, як завжди. Всі 5 мопедів наші хлопці збили, навіть від уламків ніяких серйозних прильотів немає. А в Одесі та Миколаєві цієї ночі було все спокійно, лише була злива нарешті. Ну а зараз знову спекотно. Ще на Миколаївщині росіяни вчора обстрілювали з міномета село, яке поруч з Очаковом. Жінка 61 року травмована, лікарі надають допомогу. Ну і вже ж є руйнування. І на Херсонщині російські обстріли теж не припиняються. Аж 15 людей травмовано минулої доби. Є й середньої важкості. Загиблих на Херсонщині минулої доби немає. Ну і щось дрони не летіли на Росію минулої доби. Якщо вже ж не рахувати Білгородську та Курську Народну Республіку, бо туди дрони дуже гарно летять кожного дня. Давайте і ми закинемо трохи грошей на дрони, щоб багато росіян стали хорошими росіянами.